Я вам хочу подарувати їжі. У мене є карточки, тягнете одну з них і все, що називаєте, ми вам даруємо. Так, покажіть.
Г.
Покажіть. Літера Г. 3, 2, 1. Поїхали. Час пішов. Одна хвилина.
Груша, Глінтвейн,
Груша. Глінтвейн. А є? Ну, груша.
Гранат, гранат.
Гранат. Груша, гранат.
гранат, горіхи, да.
Супер. Горіхи.
Горілка.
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 А вам, ну вам.
Не, ну не мне.
Вам смажені такі, знаєте, можна з лучком посмажити.
Гарячі, гриби.
Гриби. Супер. Це, до речі, є в LOKO.
Гуава, <laughs> якщо вона є, не знаю.
Не бачили жодного разу, але нормальний варіант. <laughs> Я все...
Грінки.
Грінки. Супер.
Я тоже, я вже не знаю.
Гарбуз.
Гарбуз, гарбуз, якщо є. 4, 3, гірляш, 2, 1, стоп.
Грильяж.
Все, тримайте. Так обережно під низ тримайте.
О. Ага.
Грибочки.
О, гарбуз.
Я не знайшов грінки, але знайшов грінки. Горілочка.
Це на подарунок комусь піде.
Супер.
Так, дивіться, гранат. Бачите, лежить,
Ага.
Да.
груша лежить. Просто з-під низу, щоб не діставав.
Ага. І горіхи.
І горішки. Можливо, буде важко нести, а я вам підкажу просто вихід наступний раз, щоб не йти.
А ми от тиждень тому якраз тільки замовляли пакета 4.
Да, замовляла.
Во, бачите, зручно, швидко.
Супер.
Зручно, швидко.
В такому положенні супер взагалі.
Да, занесла, звичайно.
Во, я вам дуже дякую, дайте п'ятерочку. І вам п'ятерочку.
Дякую вам.
Все, гарного дня вам.
Дякую. Дякую.
Дякую вам.